Курйози життя киян, про це та багато іншого в ефірі «Новин тижня», в студії Вадим Дмитриченко. Вітаю! Надія Савченко повернулася в Україну. Президентський літак з Надією Савченко на борту приземлився в столичному аеропорту Бориспіль, де українську льотчицю зустрічали родичі, бійці АТО, представники ЗМІ та політики. У своєму першому інтерв'ю після 2 років перебування в російській в'язниці Савченко подякувала всім, хто боровся за її звільнення. Також вона попросила вибачення у матерів, чиї діти не повернулися з зони АТО або досі залишаються в полоні. 29 травня, в День Києва, на Михайлівській площі пройде традиційний пробіг під каштанами. Цей пробіг стане 24-м в історії заходу. Пробіг під каштанами благодійний. Вся виручена сума йде на закупівлю обладнання для науково-практичного медцентру дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України. З кожним роком кількість врятованих життів збільшується в рази, і в цьому є велика заслуга пробігу. Для того, щоб взяти участь, ви повинні зареєструватись на сайті. Благодійний внесок складає 100 гривень. Всього буде 5 видів забігу. Спортсмени, пробіг в ходунках, діти, забіг мужніх та благодійний забіг. В КМДА відбулось чергове засідання з питань благоустрою. Всі подробиці в сюжеті Віти Боровик.
В Київській міській державній адміністрації відбулось засідання за круглим столом з питань міського благоустрою, охорони та збереження навколишнього природнього середовища.
Все киевляне сейчас знают, что у нас, к сожалению, творится с экологией. Очень яркие примеры – это те, которые постоянно по телевизору показывают, начиная с Дарницы, это озеро Качины, и заканчивая Деснянским районом, это завод «Радикал». Экология – это же не просто где-то убрали сквер, где-то засыпали озеро. Экология – это начиная с нашей питьевой воды и заканчивая скверами, которые вырезают. Вот это все экология. Допустим, наша задача поставить знак равенства между экологией и здоровьем нации. Вот это должно быть одно из приоритетов.
В засіданні взяли участь голови громадських рад при районних адміністраціях міста Києва, представники комісії з питань екології та архітектури. Також долучились до обговорення екологічних питань депутати Київради. Актуальними темами стали незаконні забудови, екологічний стан водоймищ та в цілому екологічний стан столиці.
У нас с 91 года исчезло с лица, с карты столицы 170 водоемов. 170.
То есть, вот как на Качинам или засыпали, застроили, или превратили в несанкционированные свалки, или еще во что-то. А беда вся в том, что депутаты Киевсовета никак не могут внести в бюджет средства на паспортизацию столичных водоемов. Это единственный город у нас на Украине, в котором всего лишь 10% есть паспорта. Все остальное это безликие объекты.
Кличко пояснив, чому не до кінця прибрали пам'ятник чекістам, не чіпають батьківщину матір і арку дружби народів. Процес декомунізації в Києві триває відповідно до вимог закону, не дивлячись на те, що деякі пам'ятники радянського періоду дуже складно і дорого демонтувати.
Пам'ятник Чекістан, наприклад, це 70 тонн граніту, і потрібна спецтехніка, щоб його зняти і перевести. А на це потрібні бюджетні кошти, і цю проблему ми зараз вирішуємо. Або, наприклад, «Батьківщина мати». Пам'ятник Щорсу – це об'єкти Міністерства культури і без його висновків. Самостійно ми їх демонтувати не можемо. Те ж саме з аркою Дружби народів.
Про це в ефірі Радіо Вєсті заявив мер Києва Віталій Кличко. Меморіальні дошки, пам'ятники, які вже демонтували, поки звезли на відкритий майданчик в Жулянах. З 27 по 29 травня в Українському домі пройде фестиваль морозива. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Для дітей в ці дні працюватимуть атракціони, інтерактивна ігрова площадка, семінари по рукоділлю і, звичайно ж, багато морозива різних видів, а також майстер-класи з його приготування. Дорослим же залишається насолоджуватись холодними солодощами і доглядати за своїми дітьми. Фестиваль організовують спеціально до Дня Києва і пройде він в Українському домі. 29 травня на Співочому полі пройде фестиваль смачних рекордів. Про це повідомляють прес-служба парку. Спеціально до Дня Києва кулінари столиці будуть готувати їжу, яка має всі шанси потрапити до Книги рекордів України. Планується найбільший хачапурі, найдовший люля-кебаб, гігантський капрезе і багато іншого. Крім їжі, на фестивалі пройде конкурс хорової музики «Пісня над Дніпром». А для дітей буде працювати інтерактивна зона розваг. Також планується традиційний ярмарок хендмейд виробів. Столичний показ мод. Всі подробиці в сюжеті Оксани Гриценко.
Червона доріжка, солодка вата та посмішки дітей. Ось так зовсім скоро розпочинається Open Air під відкритим небом від салону краси «Кафо». Від малечі до дорослих всі моделі крокують впевненою ходою на червоній доріжці під супровід хітів діджея Андрія Дюк. Демонструють нові тенденції того, що диктує мода весною 2016 року.
Это уже второй ежегодный open air шоу «Кафо», которое мы традиционно проводим. Первый у нас проходит всегда осенью, а второй весной. Изучаем всегда тренды всех полностью недель моды, как украинских, так и французских, миланских, парижских. Вот, и адаптируем все это в жизнь, в реалии, да, то есть тренды, как, скажем, яркие цвета, насыщенные оттенки, прически, всевозможные укладки, стильные объемы, локоны, все это еще остается. Команда Кафо постаралась на этот раз, вот, и хочет удивить публику.
Перукарі та іміджмейкери, візажисти та стилісти працювали над тим, щоб вийшов повноцінний образ.
Показали укладки, показали прически, которые, возможно, и носибельны как на свадьбах, так и в повседневной жизни. То есть мы показали накрутки, показали элементы плетений, показали разнообразие жгутов и вместе пересекали это все с красивыми лентами, с красивыми украшениями.
Целостный образ – это очень интересно. Это детали, аксессуары, ну и, безусловно, конечно, наряд цельный и обувь. Все это вместе соединяется в невероятное такое впечатление, которое каждая девушка создает, выходя здесь на подиуме. Я хотела бы пожелать каждой девушке следить за собой, выбирать себе стильные наряды, каждому мужчине следить за тем, как выглядит его партнерша, и также за собой. Тогда и дети будут стильными.
Розважали публіку танцівниці I Love Dance Studio, а після на всіх чекали майстер-класи від майстрів-призерів міжнародних змагань салону краси «Кафо».
Каждый сезон, каждый чемпионат люди добиваются новых достижений, новых целей. Это очень стимулирует развитие личности. То им есть что дать клиенту, им есть чем похвастаться перед клиентом и чем поделиться с клиентом. Потому что на сегодняшний день в нашей индустрии очень мало кто умеет развиваться вопреки. Все хотят развиваться только благодаря. Но благодаря идейному вдохновителю, владельцу Александру, он ставит перед каждым мастером определенную задачу. И каждый мастер воплощает свою идею, свое вдохновение каждый раз в конкурсе. И вот результаты этих работ могут видеть люди. Это очень важно, на мой взгляд.
Наприкінці для всіх присутніх було організовано святкову лотерею, а подарунками були сертифікати на послуги салону краси та подарунки від партнерів.
Шоу. Вот это современно, это очень приятно. Выиграла арт-визаж и подарила невестке.
Мне очень понравился праздник, очень здорово. Мне нравится, что очень много разных мероприятий, и танцы, и показы, и можно посмотреть и одежду, коллекцию, да, и современные тенденции в укладках, в прическах. Ну и, конечно, приятно выигрывать призы, да, то есть не только укладки. Вот я, например, выиграла поход на танцы, 4 занятия. Вот, в принципе, очень здорово.
Если сравнивать, да, первый и второй показ, то сегодня он был более волнительный, в этот раз была более тщательная подготовка уже на профессиональном уровне, и уже, мне кажется, и мы, и наши Все зрители, которые попали на наш показ, почувствовали разницу. Во-первых, мы выросли за этот год. Во-вторых, уже была совсем другая подготовка. И было не только волнительно, но и приятно получать эмоции, видеть большое количество людей, которые пришли на нас посмотреть. И мы надеемся, эти люди станут новыми нашими клиентами, которых мы всегда рады видеть в сети салонов Кафо.
23 травня в Київському зоопарку пішла з життя найстаріша в світі бегемотиха. Про це повідомляє прес-служба зоопарку. Її звали Бреста, їй було цілих 58 років. Померла вона уві сні, як розповіли в прес-службі. Київський зоопарк є унікальним через кількість тварин-старожилів. Завдяки цьому він стає цікавий для світової науки. Зараз фахівці готують для колег з інших зоопарків світу методички, в яких розкажуть, як правильно доглядати за похилими тваринами. Українська команда здобула три перемоги на Кубку світу з веслування на байдарках і каное, який пройшов в Німеччині. Про це повідомляє «Обозріватель». Серед жіночих байдарок-четвірок на дистанції 500 метрів золото отримала наша команда. Українська команда показала рекордний результат. Чоловіча команда здобула перемогу в змаганнях каное двійок на дистанції 1000 метрів. У соло-байдарці на дистанції 500 метрів показав кращий результат спортсмен з Миколаєва Олег Кухарик. Як турбуються про чистоту нашої планети, а зокрема про прибирання на озері Срібний Кіл, далі в сюжеті.
Організовано дружньо в вихідний недільний ранок спортсмени та активісти Дарницького району зібрались біля ресторану «Каракум» на прибирання озера Срібний Кіл, яке знаходиться по вулиці Срібнокільській. З пакетами в руках крокують вздовж набережної. Розповідають, що набридло бачити бруд та сміття навколо себе.
Мы здесь часто бываем, находимся, и неприятно, когда загажено, когда грязь, бутылки из-под водки, из-под пива, крышек. Вы же сами видали, мы собирали только что, сколько этих крышек, сколько бутылок.
Стаканчики з-під кави, бутилки, пляшки, дуже багато поліетилену. Закликаю всіх батьків бути небайдужими і залучати своїх дітей, перш за все, навчати їх не кидати сміття, а друге, якби прибирати за собою. Діти – це наше майбутнє, тому давайте починати із самих маленьких.
Это собственная инициатива. Вместе, как вы говорите, с друзьями собрались для того, чтобы какую-то лепту внести в чистоту озера.
Оскільки активістів було багато, то приблизно за 2 години набережну розчистили від пляшок, недопалків і таке інше. Організатори кажуть, що акція не одного дня і вже збирають кошти на облаштування спортивного майданчика.
И я думаю, с нашими возможностями все будут присоединяться, предприниматели, жители, все остальные. Я думаю, что там можно сделать, чтобы было красиво, чисто, чтобы озера было чисто, сколько там мусора этого не было. И чтобы каждый, кто отдыхает здесь, после себя даже убирал тоже мусор, тоже в пакете оставлял.
Начали пока здесь заниматься уборкой. Будем стараться привлекать сюда как можно больше людей, чтобы действительно будем администрацию района, Всеми способами будем стараться, чтобы здесь было примерно хотя бы как на озеро Позняки.
28 травня об 11:00 відбудеться чергове прибирання. Місце зустрічі – набережна озера Срібний Кіл, тож долучайтесь всі небайдужі. В Києві сотні футбольних фанатів зібрались на Михайлівській площі, щоб проводити збірну України на чемпіонат Євро-2016, який скоро відбудеться у Франції. Про це повідомляє УНН. Фани перенесли з собою національну символіку та плакати на підтримку української збірної. Також на захід прибув президент Порошенко. Він виступив на урочистих заходах, присвячених проводам футбольної збірної на чемпіонат Європи. Головний тренер збірної Михайло Фоменко назвав попередній склад збірної України на тренувальні збори на чемпіонат Європи. Про це повідомила прес-служба Федерації футболу України. 28-29 травня в рамках святкування Дня Києва на Хрещатику пройде унікальне 3D-шоу «Інновації, народжені в Україні». На стіні будівлі мерії спроєктують тривимірне зображення. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Шоу буде не тільки барвистим, але й пізнавальним. Воно розповість про легендарні винаходи українців ХХ століття. Покажуть шоу за допомогою проекції на будівлю мерії. Це не перший захід подібного роду за цей рік. У Києві організатори французької весни робили проекцію на український дім. Питання з Андріївським спуском можна вважати вирішеним. Вже підписано розпорядження КМДА з датою перекриття руху. З 25 червня цього року Андріївський узвіз офіційно стає виключно пішохідним. Рівно через місяць справно запрацюють боларди, що перегороджують в'їзд. Виняток становлять машини тих, хто живе і працює на цій вулиці, а також бере участь у постійно діючому ярмарку на узвозі. У цих категорій киян будуть ключі від системи обмеження руху, але користуватись ними зможуть тільки самі вони. Нагадаємо, боларди на Андріївському узвозі встановлені давно і, по ідеї, він і зараз повинен бути пішохідним, але до недавнього часу обмежувачі руху не перебували у власності міста, тому і контролювати їх використання адміністрація не могла. В кінці квітня багатостраждальні боларди офіційно перейшли в комунальну власність Києва. Діти на канікули, одинадцятикласники на вступні іспити. Столичні школи 27 травня закінчили навчання. Про те, як пройшли останні дзвоники та що очікує на випускників, далі в сюжеті.
В Дударківській загальноосвітній школі Бориспільського району, так як і в усіх інших навчальних закладах, 27 травня лунає останній дзвоник. У вишиванках та шкільних формах з посмішкою на обличчях виходять на урочисту лінійку. Для всіх учнів останній дзвоник – це велике свято. Чого не скажеш про випускників. Для них все лиш починається. Здача ЗНО, випускний бал, вступні іспити та останній дзвоник, який лунає вже востаннє для них сьогодні.
Сьогодні вже настав той час, коли я стала випускницею Шкільні роки пролетіли дуже швидко, і, стоячи на порозі дорослого життя, дійсно замислюєшся над тим, яка відповідальність лягає на мої плечі в подальшому майбутньому. Нещодавно було здане ЗНО. Скажу відверто, що хотілося кращих результатів, але я думаю, що результати вийшли такі, які дійсно показують мої знання.
Ну, ощущение праздника, конечно, есть, потому что все-таки 11 лет проучиться в школе и наконец-то как бы закончить ее. И вроде бы, с одной стороны, радость, потому что наконец-то это закончилось, а с другой грустно, потому что 11 лет все вместе были, учились, учителя, родная школа. Такая приятная грусть.
В цьому році, в 2016-му, у нас випускається 10 випускниць лише, хлопців у нас немає, бо після 9 класу у нас було 23 учні, закінчило 9 клас, 8 хлопців, 15 дівчат, і потім 13 учнів пішли навчатися. Клас був дуже такий згуртований, спокійний, безпроблемний, веселий.
33 роки я в цій школі, і фактично у мене 32 другий рік, де-то випускний, 32-й випускний в цій школі. Частина з них була, я працював заступником директора школи, а вже все остальне на посаді з 94-го року голови сільської ради. І перший раз за всю історію, що випускний клас без хлопців. Це пов'язано, на мою думку, я твердо в цьому переконаний, з тим, що, ну, можливо, правильно, може неправильно, ми йдемо в Європу, і це правильно. Але введення ЗНО спонукало до того, що хлопці уходять з 9 класу, щоб здобути собі вищу освіту через технікуми і коледжі.
Всі бажаючі на святі мають змогу виступити зі словами привітань, після чого вручені грамоти та подяки учням, які зробили вагомий внесок у розвиток школи. Хореографічні номери нам дарують вихованці школи.
Сьогодні в дітей, мабуть, саме найкраще свято, яке вони люблять, це закінчення навчального року. Вони всі дуже його чекають. Навчальний рік був напружений, але дітки старалися, закінчили досить вдало. Ми хороші результати показали в навчанні в районних олімпіадах, виступали в обласних олімпіадах. Тому сьогодні дійсно у нас хороше свято закінчення навчального року.
По закінченню свята діти вітають вчителів із закінченням навчального року та підносять їм квіти.
Завершення навчального року. Зі стрічками випускників, взявшись за руки, з квітами, крокують школярі на останній дзвоник. Артем Кравчук, випускник Київської інженерної гімназії, розповідає, що в майбутньому професію пов'яже з медициною. Гімназію закінчив на відмінно золотою медаллю.
Отже, медаль – це 99% праці, 1% геніальності і 20% гуманітарної освіти. Дякую.
Всіх випускників урочисто привітали, а медалістам депутат округу Володимир Гончаров подарував цінні подарунки.
Навушники і, я так розумію, це електронна книга.
Медалістка Софія розповідає, що улюбленим предметом в неї були українська мова та фізика.
Важливе завдання, але, скоріш за все, інженером я буду. Тому що не даремно ж я Київську інженерну гімназію закінчила.
У нас в цьому році ми маємо 4 учня, які досягли високого рівня у навчанні, і завтра на випускному вечорі будуть нагороджені відповідно золотими та срібними медалями. Ну, додати можна тільки одне, напевне, що ці діти впродовж усіх років навчання показували дуже високі результати, звичайно, і на різноманітних заходах міських.
В ліцеї «Інтелект» цього року відзначають 26-й випуск. В них два медалісти. За словами директора, незважаючи на таку кількість, вони повністю їх заслужили, адже зайняли перше місце в Україні з-поміж шкіл Кембриджського університету з англійської мови.
Наши выпускники получили сертификаты, которые котируются выше, чем TOEFL. Принимая участие в международных конкурсах, у нас еще 178 грантов на бесплатное образование. Гарвард, Йель, Принстон, Сорбонна, Оксфорд, Бритиш Колумбия, Канада, Нордик, Норвегия, Адриатик, Италия, Зеландия, Австралия, Япония. То есть можно сказать, что уровень подготовки выпускников лицея столь высок, что они востребованы везде.
Аби медалістів та розумних дітей було більше, ліцею «Інтелект» не вистачає для щастя свого приміщення, яке вони вже чекають багато років. Наприклад, конкурс в ліцей «Інтелект» в перший клас складає 15-16 чоловік на місце, а в п'ятий клас – 20 чоловік на місце. Тут навчаються громадяни 12 посольств, тому питання нового дому для них стоїть досить гостро.
Результати заслуговує на то приміщення, яке, я впевнений, ліцей «Інтелект» отримує вже 1 вересня 2017 року. Медалісти кожного року отримують від мене подарунки і сподіваюся, що ці подарунки будуть мотивувати і подальше покоління досягати найвищих результатів, а також медалістів і надалі навчатися.
21 травня в аеропорту Бориспіль кілька колективів дали концерт до Дня Європи. Про це повідомляє П'ятий канал. Класичні обробки народних та естрадних пісень Європи і України звучали для пасажирів міжнародних рейсів. Центральним номером концерту стала «Ода до радості» Фрідріха Шиллера, яка є офіційним гімном Європейського Союзу. На концерті виступали ансамбль солістів «Благовіст», хор «Хрещатик» і Київський духовий оркестр.
Прес-конференція в інформагентстві «УНІАН» відбулась на тему «Футбольний дитячий турнір пам'яті видатного українського футболіста та тренера Валерія Лобановського».
Одним з основних завдань ми сьогодні бачимо залучення наших діточок до дитячого футболу, розвиток, масовий розвиток дитячого футболу, пропаганда здорового способу життя. Ми вважаємо, що такі турніри, вони мають дуже велике соціальне і виховне значення.
Робиться дуже чудова справа, відкривається дитячий клуб, який буде мати, ну ви знаєте, що кожен клуб, кожен якийсь проект, він має своєрідну фішку заради того, на якій люди будуть робити, скажімо так, зріст і якісь традиції цього клубу. Так от я бачу головною фішкою цього клубу те, що всі діти будуть навчатися там на безкоштовній основі, чи, ну, можливо, на якихось мінімальних там фінансових витратах. Як працівник Федерації футболу я готовий сказати про те, що Федерація футболу на сьогоднішній день такі проекти підтримує і, в принципі, це головна робота, головні наші напрямки, це концептуальні напрямки розвитку дитячо-юнацького футболу. І тому я впевнений в тому, що Федерація футболу надасть всю необхідну допомогу, яка потребується в плані не тільки організації цього турніру, але й діяльності безпосередньо цього клубу.
Щодо того, хто буде тренувати, хто буде з дітьми працювати. Молоді амбітні тренери, один з них Євген Нісін тут. Люди скромні, але з хорошими амбіціями, з хорошими планами.
Організатори розповідають, що заявку подали 21 дитяча команда 2007-2008 років народження.
Я дуже задоволений, що маю можливість і маю честь бути в числі організаторів турніру пам'яті нашого видатного великого тренера Валерія Васильовича Лобановського. Ми впевнені в тому, що робимо правильну справу, тому що діти 2007-2008 року народження, які будуть брати участь в цьому турнірі, вони мають знати про нашого метра, знати людину, яка досягла в нашому футболі найбільших висот, і ми будемо все робити для того, щоб для нашої молоді прививати це почуття національної гідності і розуміння того, що Валерій Васильович Лобановський – це є той ідеал того футбольного фахівця, як гравця, так і тренера, на якого вони мають рівнятися.
Заявки для участі команд в турнірі можна подати до суботи 28 травня, а урочисте відкриття відбудеться 30 травня о 18:00 на території Київської інженерної гімназії за адресою Княжий Затон, 12А.
Київ повниться пташиними муралами. Тепер до синиці, фламінго і ворон приєднався павич. Американський художник з Майамі Ернесто Маранж закінчив роботу над муралом, який знаходиться в Дарницькому районі за адресою вулиця Бажана, 5Е. Під час роботи не обійшлось без пригод. У художника-мураліста вкрали фарби. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написав голова громадської ініціативи «Сіті Арт» Гео Лерос. А в мене на цьому все. Затишних вихідних, бережіть себе і побачимось.